Якщо вітчизняний настільний теніс вразить криза, фахівці сміливо можуть звертатися до Бердичева. У ньому допоможуть. Той, хто протягом кількох днів уважно спостерігав за перебігом тенісних баталій, що розгорнулися у навчально-виховному комплексі номер десять, може стверджувати, бердичівські школярі на цьому виді спорту знаються і задніх у ньому не пасуть. Здається, вночі розбуди кожного з них, постав біля столу, дай ракетку і м'яча, і у ту саму мить розпочнеться дуель. То зосереджена, а то пристрасна, то спокійна, а то на куражі. На радість вчителям фізвиховання і шанувальникам гри все це було у десятій школі. Ну що сказати, коли кузнею, припустимо, баскетбольних кадрів у Бердичеві здавна вважається ен ве ка номер чотири, то на настільному тенісі краще за інших, судячи зі всього, знаються у стінах десятого ен ве ка та першої школи. Меншою мірою про це свідчать результати ігор. За підсумками зустрічей, третє місце серед дівчат на них посіла Дар'я Постой, ен ве ка номер чотири, друге – Аліна Портяник, школа номер одинадцять, а переможницею спартакіади стала учениця першої школи Марія Невмержицька. Щодо хлопців, то почесну бронзу змагань виборов представник тієї самої першої школи Денис Сабо, до речі, наймолодший учасник ігор. Друге місце дісталося Олександрові Ярошу з десятої школи. Володарем першого місця став теж учень десятої Костянтин Щербина. Місця у командній першості розподілилися наступним чином. Третій щабель п'єдесталу пошани відійшов тенісистам з ен ве ка номер чотири, другий – школярам з ЖОЖ номер один. Ну а командою-переможницею ігор було визнано представників ен ве ка номер десять.